по розміру. Враховуючи те, що я сама люблю, щоб нічого не облягало, нічого не заважало, тому рекомендую і вам. Якщо до розрахунків моїх, то, в принципі, хто придбав майстер-клас, я показую, акцентую увагу, в якому місці, для якого розміру зупинитись, а де продовжити далі. Тобто, ну, якось так. Знову ж таки кажу, що я відштовхуюсь із максимально легких варіантів. І бачите, як воно у мене виходить. Ось. Ось тут ланцюжок, край ланцюжок. Думаю, це видно все-таки. Ось тут у мене петля ціла. Ось тут у мене петля ціла. Я продовжую пров'язувати повністю по колу. Саме на півстовпчики з накидами. Чому з накидами? Того, що я ось саме